Всім привіт! Пропоную вам лот це кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit. В лоті присутні різних цікавих видів та кольорів. Моделька розмір сорок чотири. Кросівочки всі дуже стильні. Такого виду розмір сорок три. З різними цікавими підошвами. Жіночих в лоті дев'ять пар. Жіночі розміри від тридцяти семи до сорока одного. Чоловічих в лоті тринадцять пар. Розмір сорок три, сорок два. Такого виду. Чоловічі розміри від сорока одного до сорока шести. Всього в лоті двадцять дві пари, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Завантажуйте мобільний додаток fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Всім дякую за увагу. Заробляємо разом!